Який кетчуп найкорисніший та найсмачніший? Давайте розбиратись. У мене ось є такий гарний шашличок і зараз будемо дегустувати. Ну, давайте почнемо з Гуляй поле. Ось такий кетчуп. У складі у нас вода, томатна паста, цукор, загущувач крахмаль, кукурудзяний сіль, регулятор кислості, кислота оцтова, перець гострий, екстракт перцю чорного. Все, більше ніяких добавок немає. Беру шматочок ошийка свинячого. Сюди кетчуп. Ви знаєте, цей кетчуп мені схожий більше на якийсь помідорний кисіль. В принципі, нічого, але не перше місце. Кетчуп від Щедро. Тут у нас також вода, томатна паста, цукор, загущувач, крахмаль модифікований, сіль кухонна, перець гострий і сушена гвоздика тут є, бачите? Також тут пишеться, що може містити сліди селери, горіхів, сої та гірчиці, так що алергіки обережно. Хороший запах. Ну, це вже зачотніший смак. Угу. Далі кетчуп від якоїсь приправки отакий. Теж не куштувала. Томатна паста, цукор білий, кукурузна патока. Це сироп глюкозний, оцет натуральний, яблучний, загущувач крохмаль кукурудзяний, модифікований, сіль кухонна, ароматизатор базилік. Ароматизатор погано. Суміш прянощів, перець і базилік сушений, але його тут 0,05%, трошки-трошки. Гвоздика і натуральний підсоловувач екстракт стевії. Тобто тут глюкозний сироп і ще екстракт стевії. І також пишеться, що продукт може містити сліди глютену, яєць, арахісу, сої, молокопродуктів, селери. От скажіть мені, будь ласка, от я ніколи не розуміла, як так можна в кетчупі, як можуть міститися сліди арахісу? <laughs> Звідки тут арахіс? Так само яйця, соя, молокопродукти тим більше. От звідки тут можуть бути сліди молокопродуктів? Може, хтось працює в цій сфері? Розкажіть мені, печерній людині, бо я не розумію, як це. Ну, базиліком, може, трошки й пахне десь. Ой, що це? Блін, волосина. Ну, ладно. Базилік грає тут ключову роль. І за базиліку цей кетчуп дуже смачний. Ось такий чумак кетчуп. Вода питна, томатна паста, цукор білий, загущувач крохмаль, сіль, регулятор кислості і перець чилі. Хоч ароматизаторів нема. Дякую, чумак. Нічим не пахне. Дуже томатною пастою віддає мені.
Наступний від Королівський смак. Ось такий. Вода, томатна паста, цукор, загущувач, сіль кухонна, регулятор кислості, прянощі сушені, мелені, перець, мускатний горіх, гвоздика і консервант, сорбат калію. Але класно, що тут є такі прянощі. Вони мають дати цьому кетчупу неповторний смак. Він не відкривається ніфіга. Ох, є. Пахне. Гвоздичку відчуваю тут. Гарний смак. Далі в нас іде торчин. Всім відомий. Беремо ребра. Дивіться, які вони шикарні, люди. О. Торчин, вода, паста, томатна, цукор, оцет, спиртовий, крохмаль модифікований, сіль кухонна, прянощі мелені 0,05. Лавровий лист, кориця, гвоздика, мускатний горіх. Так само, як і в королівському смаку. Також може містити яєчні продукти, глютен, молоко. Ой, дуже рідкий, ви бачите? Прям. Але дивіться, в нас ще є ось такий кетчуп від Верес. Написано преміум, тобто він має вщент розбомбити всі ці кетчупи. Вода питна, цукор, паста томатна, пюре, яблучне, модифікований крохмаль кукурудзяний, кухонна сіль, регулятор кислості, кориця, гвоздика, перець, горіх мускатний та ароматизатор лаврового листа. Угу. Не люблю я тільки баночки з таким кетчупом. Матінко рідна. Це і виявляється найсмачніше. Знаєте чому? Мені здається, бо тут є яблучне пюре. Менше томатної пасти, більше пюре, воно більш таке лагідніше, солодше. Бо цукру тут немає у складі, бачите? Зачотік. Тепер його буду тільки брати. Ще б пивка сюди і була б ідеальна вечеря.